У Павлограді розглядають справу місцевої жительки, яку звинувачують у співпраці з країною-агресоркою. За даними слідства, восени 2023 року вона передавала фото та інформацію про переміщення українських військових біля одного з оборонних підприємств.
У минулому засіданні було частково задоволено клопотання захисника.
Адвокат підозрюваної намагався захистити її за допомогою висновку, створеного штучним інтелектом, і хотів додати цей документ до матеріалів справи.
Штучний інтелект нам видав, що у зв'язку з тим, що ID-ідентифікатор у того адресата відсутній, то події цієї не відбулося. Вона існує лише в телефоні, це я підсумовую. Вона існує лише в телефоні у моєї підзахисної.
Втім, суд відхилив клопотання, пояснивши, що відповіді чату GPT не можуть бути доказами у кримінальному провадженні.
Заперечую щодо задоволення даного клопотання, вважаю його необґрунтованим, що суд скріншоти спілкування з чатом GPT не несуть будь-якого доказового значення в даному кримінальному провадженні. Це тільки будуть увеличувати об'єми самої справи, які не мають ніякого значення.
Підождіть.
Тому я прошу відмовити в даному клопотанні.
На час воєнного стану такі злочини вважаються особливо небезпечними. Відтак обвинувачена залишається під вартою. Їй загрожує до 12 років позбавлення волі. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.